Аварія відбулася на вулиці двадцять четвертого серпня. За словами водія «Сіату», тридцятитрирічної рівнянки, хлопчик раптово вибіг на дорогу. Вона не змогла уникнути наїзду. На щастя, дитина постраждала несерйозно.
За попередніми даними, перетинав проїзну частину дороги поза пішохідним переходом. В результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав тілесні ушкодження, однак після надання медичної допомоги він був відпущений додому.
Майже аналогічна Д Т П сталася і у Рокитнівському районі. Тут водій ВАЗу, якому сімнадцять років, наїхав на підлітка. чотирнадцятирічному хлопцю-пішоходу знадобилась госпіталізація.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди неповнолітній пішохід отримав тілесні ушкодження, з якими був госпіталізований в травматологічне відділення Рокитнівської центральної районної лікарні.
Загалом з початку року значно побільшало аварій за участю дітей, і зазвичай останні самі винні. Тому працівники ДАІ постійно проводять профілактичні бесіди з підростаючим поколінням. Також просять батьків вчити своїх нащадків, як правильно поводитись на дорозі.
Частіше розповідайте дітям про необхідність дотримання вимог дорожньої грамоти, будьте гідним прикладом у виконанні вимог правил дорожнього руху. Також, шановні дорослі, пам'ятайте, під час перевезення дітей у автомобілі від вас у першу чергу залежить їх життя та здоров'я. Будьте дисциплінованими учасниками дорожнього руху.